Пане Романе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, число втрат в окупантів не зупинить їх у спробах далі штурмувати Авдіївку?
Ну, те, що ми можемо бачити з досвіду взагалі росіян, коли перед ними стоять політичні завдання, ми вже говорили неодноразово, що Авдіївка для них це таке місто-символ, яке потрібно Путіну безпосередньо. Ну, він би, звичайно, хотів його перед е, своєю прес-конференцією, він би наче вже оголосив про те, неофіційно, що він збирається йти на вибори, але, звичайно, він хоче це зробити офіційно, і йому потрібна якась перемога, тому що до цього перемог великих у росіян не було.
Прес-конференцією.
Є міста-символи, Авдіївка, Мар'їнка, той же Бахмут, які вони намагаються, не маючи великих перемог, показати своїм виборцям всередині держави, своєму населенню, що вони щось другої армії світу здобувають. І вони, з моєї точки зору, будуть кидати сюди скільки військ, скільки потрібно, навіть не дивлячись на жертви, для того, щоб захопити це місто. Звичайно, тут ситуація тяжка, і ми навіть бачимо по доповіді того ж командувача сухопутних військ нещодавно, що тут втрати у росіян переважають втрати на Бахмуті, хоча ми, хоча ми пам'ятаємо, що там були великі втрати, коли вони їх, його штурмували. Тут вони переважають. І, звичайно, зараз все складніше і складніше. Основне завдання наше зараз не допустити противника до Коксохіму, тому що це така стратегічна точка, якщо вони туди зайдуть, вибити їх буде звідти.
От я хотів, до речі, запитати, якщо якраз ви мене зірвали з язика, якщо ворогові вдасться закріпитися на Коксохімі, вибити його звідти буде фактично нереально, оскільки для цього потрібна авіація, а на такі відстані так близько наша авіація навряд чи наважиться підлітати, бомбити.
Дивіться, немає нічого нереального, тому що якщо вони там закріпляться, фактично вони нас виб'ють, і це вже показує реальність. Але тут ви праві про те, що е, потрібно будуть великі сили і засоби, в тому числі артилерія і е, авіація, е, і тільки масовані комбіновані удари можуть дозволити там проводити якісь, е, якісь штурми. Але, е, знову ж таки, навіть при наявності авіації, якої в нас не так багато, ми знаємо, ми бачимо зараз, що противник завдає удари своєю авіацією по Коксохіму і артилерію, і при цьому не може нас вибити. Тому через те, що завод такий великий, одиночні і навіть не одиночні, скажімо, ну не масові, ми не можемо назвати їх масовими, але удари авіації не приносять бажаного результату. Тому тут треба або масові удари, або велика кількість військ, відразу ж розраховуючи на великі жертви, що противник зараз і робить.
Скажіть, будь ласка, падіння міста, не дай Бог, становить очевидну загрозу, вочевидь, для Курахового, Карлівки, Мар'їнки. Фактично доведеться рухатись, відтягуючи для того, щоб стабілізувати фронт?
Дивіться, стратегічно я б так би не сказав. Тобто ми бачимо, ну, Мар'їнка, вона вже майже захоплена противником, наші сили оборони, вони практично там тримаються на останніх вулицях, але наносячи великих втрат противнику. Вона ще повністю не захоплена, але там ситуація складна. І якщо подивитися в цілому на карту повністю, то навіть якщо, скажімо так, вийде, що наші війська відійдуть, то фронт він сильно не зміститься. Хіба що вирівняється тільки оця дуга, де ми знаходимося, горловина.
Горловина.
Да. І наскільки нам відомо, у нас далі побудовані лінії оборони. Саме головне, щоб вони були готові, ми встигли їх зайняти. Що стосується Курахова, Мар'янки і Карлівки, тут тільки питання, що які дії будуть в подальшому противника. Якщо він буде просуватися, наше завдання його буде тримати. Але з другої сторони, ми маємо розуміти, що скільки військ у нас вивільниться, фронт стане меншим, ніж оця горловина. Це ні в якому разі не кажу, що там потрібно відходити, а потрібно аналізувати, що при нормальному організації оборони стратегічно це не вплине на ведення бойових дій.
Горловина, да.
Не має вплинути.